Це хліб, шматок сиру, пачка памперсів і пакет молока. Більше нічого. Тобі ще за рахунки за комуналку. Ти ще мусиш хоч якось годувати дітей, платити за транспорт, можливо, знімати кімнату. А тепер порівняйте: українці, які виїхали у Європу, часто мають суми значно більші. Плюс житло, освітні пільги, медичну допомогу, підтримку в інтеграції. Там переселенці отримують сотні євро, підтримку житлом, соціальні виплати, дитячі надбавки, часто допомогу з роботою чи перекваліфікацію. Отже, держава поклала на себе обов'язок допомагати. Але ця допомога – поверхневе рішення, заклеювання дірок, щоб трохи не змерзнути чи не голодувати. Це не життя, це боротьба за виживання. І ось ще що. Якщо так продовжиться, якщо переселенцям не забезпечать нормальне життя, багато з них поїдуть за кордон або просто переїдуть. Бо де можна більш-менш спокійно жити? Молодь, матері з дітьми, вони шукають місця, де будуть шанси зростати, працювати і мати гідність. А без цих людей країна не має майбутнього. Тож питання не лише вдайте більше грошей, питання в пріоритетах, питання в тому, щоб уряд перестав ставитись до В П О як до тимчасової проблеми, а зробив все, щоб люди залишались і тут могли відбудувати дім, країну і своє життя. Бо на дві чи три тисячі гривень нічого не побудуєш, але з гідною допомогою можна залишатись, боротись та жити. І це має бути метою держави.